Виходить, друзі, ситуація наступним чином. Фактично, Сі отримав перемогу над Трампом у питанні, хто ж буде контролювати Росію, хто буде доїти цю корову, за великим рахунком так це виходить. Сі залишається не просто правителем Китаю, а я вважаю, і в тому числі він активно і дуже суттєво впливає на російську політику. На тлі бажання яструбиного крила Кремля продовжувати війну, зараз вони отримали перевагу ситуативно. Це ще не означає, що Путін повністю відмовився від ідеї припинення вогню, тому що в певний момент він дійсно може ухвалити таке рішення, я наголошую, я це не виключаю, в силу низки економічних обставин, які складаються для Росії, хоча західна преса зараз багато пише про те, що Кремлю дуже вигідно безкінечно продовжувати війну, вони так зможуть і довго продовжувати, але в певний момент все ж таки Путін буде зважати на те, що співпраця зі Сполученими Штатами Америки для нього також важлива. Втім, ситуативно, ще раз наголошу, Китай отримав перемогу над Трампом.